Ми часто звикаємо думати, що з нами щось не так, що ми надто чутливі, надто вразливі, надто слабкі. Але давай чесно, якщо ти не в змозі мовчки сприймати абсурд, це не симптом, це сила. У цьому відео ми не будемо говорити, як побороти тривогу. Ми подивимось на неї інакше, бо іноді тривога – це не проблема в тобі, а відповідь на те, що світ більше не має сенсу. Уяви, що твоя тривога не ворог, а сигнал. Не сирена в голові, яка заважає жити, а маяк серед хаосу, що вказує – це ненормально. У світі, де брехня стала новою реальністю, де біль – частина пейзажу. Твоя тривога не збій, це функція. Ти не поламаний, ти просто живий і здатен ще щось відчувати, помічати. Бо те, що світ називає надмірною чутливістю, часто просто совість, емпатія і ясність. Заспокойся, дихай, не думай про це. Це може допомогти, але не завжди. Бо іноді тривога не збій, а сигнал. Не поломка, а мудра реакція. Бо коли хтось кричить у темряві, це не збій системи, це відповідь на те, що справді страшно. Іноді світ довкола справді є абсурдним. І не ти маєш перестати реагувати, а хтось має нарешті сказати – це ненормально. І цим кимось можеш бути ти, не панікуючи, а визнаючи, не втікаючи, а стоячи рівно, навіть якщо трохи тремтять коліна. Може, тобі страшно не тому, що щось не так із тобою, а тому, що навколо відбувається щось абсурдне. І ця твоя психіка намагається вижити у світі, що кричить і вимагає спокою. Світ, що стріляє словами і називає це комунікацією. Світ, де все треба – швидше, краще, голосніше. Але, можливо, тобі просто хочеться вийти з цього шуму, І це не слабкість, це здоров'я. А якщо ти ще не зламався, то це не крихкість, це сила. Сила не в тому, щоб завжди витримувати. Сила в тому, щоб бачити абсурд і не зливатися з ним. Щоб визнати: так, я втомилася, і замість втечі зробити вибір. Можливо, невеликий. Можливо, просто видихнути, закрити стрічку новин, послухати свій внутрішній голос і не сперечатися з ним, просто бути поруч. Знайти один дотик до живого в собі, у тілі, в тому, що поруч. Ми не створені для того, щоб витримувати постійне напруження. Наша нервова система не залізо, вона як струна, може звучати, але коли її перетягнути, вона рветься. І якщо тобі важко, це не через слабкість, це сигнал. Не про поломку, а про потребу в дотику, в опорі, в тиші, в розумінні. Можливо, ти не можеш змінити весь світ, не можеш припинити бурю, що палає навколо. Але ти можеш покласти руку собі на груди і сказати собі: «Я з тобою, я тут». Іноді цього достатньо, щоб вистояти ще один день. Іноді ми так прагнемо заспокоїтись, що не помічаємо. Проблема не в тому, що всередині тривожно, а в тому, що зовні небезпечно. Тіло реагує чесно, психіка не ламається, вона намагається витримати абсурд. Бо якщо світ довкола спотворений, то дивно було б не мати тривоги. Це не з тобою щось не так. Це система сигналізації в тілі, яка ще працює. Тож, може, справа не в тому, щоб її вимкнути, а в тому, щоб не залишити себе в цій тривозі.
Навіть якщо поруч немає тих, хто зрозуміє, можна почати з себе, назвати свої почуття, не знецінюючи їх, дати їм місце, хоч би в тиші. Сказати: так, я зараз ось так, я відчуваю біль у грудях, або це мій сум говорить, злість напружує моє тіло, і це нормально. Це не полагодить світ, але це допоможе витримати, не зламавшись, не знецінюючи себе, не тікаючи від себе. Бо ясність не народжується в боротьбі із собою. Коли ми змушуємо себе не відчувати, коли переконуємо себе, що все добре, хоч тіло кричить, що ні, ясність приходить тоді, коли ми дозволяємо собі бачити. Так, мені боляче, і це має сенс. І тоді ясність – це не контроль, це здатність залишатись із собою справжньо, чесно, без втечі. Тож не тікай, не змушуй себе знову вдягати броню. Тобі не потрібно бути залізною, щоб бути сильною. Справжня сила – це не тікати, не казати собі «нічого не відбувається, все буде добре, ти сильний, візьми себе в руки в кінці кінців». А зробити хоча б одну просту річ, яка не зраджує тебе. Наприклад, вимкнути Фейсбук, піти на коротку прогулянку, написати три речення в нотатник. Не для когось, а для себе. Бути з собою – це не завжди великий вчинок. Часом це просто прийняти свою вразливість, не відвернутись від себе у найбільш хиткий момент. Не відвернутись означає не перекреслювати себе, коли емоції не подобаються, не знецінювати. Це все дурниці, зараз не час, я не маю на це права. Це означає побачити себе, такого, яка ти є, такого, який ти є, і сказати собі: я тут з тобою, я не зраджу тебе.
Можливо, ти не можеш змінити абсурд навколо, але ти можеш вибрати не зрадити себе в ньому, не робити вигляд, що тобі не боляче, не переконувати себе, що все нормально, а відчути і визнати – це жахливо, це занадто, і мені важко, мені дуже болить. І це не слабкість, це чесність і це сила, справжня. А ще це турбота про себе. Якщо це відгукнулося, залиш коментар. Підтримуй цей канал і український YouTube вподобайкою. І підписуйся, бо це ще не кінець. До зустрічі!